Житловий комплекс Діброва Парк.
Росія бачить ворогів навскрізь, кругом. Нью-Йорк Таймс, до речі, писало таку цікаву статтю, що там же вбачають Китай навіть таким собі ворогом і думають, що Китай готовий пред'явити територіальні претензії. Хоча здається, що це дійсно вже почалося і російська ФСБ трішки запізнилася, але менше з тим.
Так, але ми повернемося до викликів, які є в Дональда Трампа в Сполучених Штатах ще. Один з таких викликів – це хвиля протестів у Лос-Анджелесі. Вже кілька днів поспіль сотні людей виходять на вулиці, обурені вони масштабними операціями служби імміграції та митного контролю. Федеральні агенти вже застосовували сльозогінний газ, світлошумові гранати і навіть кидалися у ряди демонстрантів, спровокувавши сутички. Президент Трамп зажадав введення 2000 солдатів Національної гвардії для відновлення порядку, а Міністерство оборони пригрозило підготувати морських піхотинців, що створює небачену напруженість між федеральною та місцевою владою. Наскільки все це було прогнозовано і головне, які можуть бути наслідки як для внутрішньої стабільності Сполучених Штатів, так і для позиції Вашингтона на міжнародній арені? Про це говоримо далі. Богдан Ференс з нами на зв'язку, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Пане Богдане, доброго ранку і доброго здоров'я зичу вам. Вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Богдане, отже, що ми маємо станом на сьогодні? Що з тими протестами? Знову ж таки, чи очікували ви цих протестів? Тому що ось та політика Дональда Трампа щодо мігрантів, вона була абсолютно прозорою. Він відкрито про це говорив. Ну і здавалося б, ті, кого це стосується, мали б турбуватися. Чим були спровоковані ці процеси заворушень і що стало каталізатором того, що люди все ж таки вийшли на вулиці?
Каталізатором стали дії. Тобто говорити можна багато чого, політикам притаманно якраз обіцяти, говорити, а от коли вже дії є відповідні, а я маю на увазі дійсно ці рейди, які вже відео яких по всіх соціальних мережах розносяться, а ще тим паче, коли є випадки незаконних депортацій, тобто коли люди були незаконно там десь спочатку ув'язнені, потім депортовані. Ну і, власне, такий антитрампівський рух, він зараз, я думаю, лише от на початковій стадії. Тобто, але ми бачимо, радикалізація відразу проглядається уже у супротиві, масових протестах, і те, що люди виходять на вулицю і радикалізуються дуже швидко, до речі. Тобто це не поетапна така річ, коли спочатку маніфестації мирні, хоча вони також були, мітинги збирали, переважно демократи, але вони були такі більш політичні, скажімо так.
Так.
А тут дуже конкретизовані В контексті якраз супротиву, який через соціальні мережі обурює значну частину американського суспільства, навіть не лише тих, хто там мігрант, не лише тих, хто нелегал, а тих, хто проти Трампа і абсолютно не підтримує його дії. Плюс ще є правозахисники і їхні асоціації, які також є основою, я думаю, частково тих протестних рухів, які ми спостерігаємо.
Та чи припускаєте ви, пане Богдане, що ці протести можуть масштабуватися або безпосередньо в самому Лос-Анджелесі, або, скажімо так, географія теж може стати розлогішою і йтиметься про інші міста та інші штати?
Я припускаю, звісно, що масштабування буде. Це перше. Друге, ну, як правило, психологія мас. Чим більша акція, тим більша реакція. Тобто, чим більше буде на вулицях такого брутального, агресивного зустрічатися, тим, скоріш за все, ну, тобто, наростати буде невдоволення. Те, що Трамп заявляє, думаю, що йому швидко вдасться все проконтролювати, це не зовсім може бути так. Не забуваємо, що на місцевому рівні можуть бути ті представники влади, які точно не з блоку і партії Трампа, тобто не з республіканців, а з демократів, і у них інше бачення і інше політичне позиціонування щодо питання, пов'язане з міграцією. Тобто так, і вони проти такого жорсткого вирішення цього питання, яке Трамп зараз намагається реалізувати. Ну і не забуваємо ті попередні етапи протестних рухів, які перетворювались на жорсткі акції з агресією.
Угу.
Це коли, да, темношкірих поліцаї затримували, і безпосередньо ми пам'ятаємо, смерть була одного з відомих, коли з'явилася ініціатива Black Lives Matter, тобто да, життя темношкірих важливі. І ми пам'ятаємо, до чого це може подекуди призвести, до неконтрольованості цих протестів, розгромів там магазинів і всього іншого, і от якраз агресії.
Так. До речі, ось це бажання Трампа ще й використовувати Національну гвардію, воно може лише підкинути, як то кажуть, дрова до вогню. Чи не переросте це ще й в протистояння, скажімо так, між місцевою владою, так, на рівні штату і, ну, фактично центром? Тому що, наскільки ось ми зазначали з колегою навіть сьогодні у випускові новин, що в самому штаті, ну, я так розумію, що проти використання Національної гвардії, і це, ну, взагалі, ну, останнім часом такого точно не було, що проти, ну, просто мітингуючих так використовували саме Національну гвардію.
Я думаю, Трамп розуміє, що йому чим швидше потрібно придушити, скажімо так, да, оці всі дуже різкі і радикальні кроки протестувальників. І тому за рахунок тих спроможностей зараз силовиків ми бачимо, що навряд чи це можливо. Тому він, власне, і розраховує на Національну гвардію. Знову ж таки, тут потрібно розуміти, де в кого яка юрисдикція також на поліцію, наприклад, на Національну гвардію.
Угу.
Тобто, і дійсно оця конфліктність між місцевими владами, де є демократи, чи там губернатори, чи сенатори, чи мери, і республіканці, це дуже важливий фактор, який впливає також. Тому, власне, я думаю, на місцевому рівні влади, навіть республіканські, не зацікавлені в тому, щоб такі речі зараз виходили з-під контролю, да, і ці всі відео розганялися, і ситуація загострювалася, і незрозуміло, що можна було би очікувати від настроїв людей на місцевому рівні. Тому, власне, ми бачимо зараз якраз активізацію, радикалізацію. Ну і поляризація американського суспільства, вона з приходом Трампа лише загострилась. Ми бачили і результати виборів, хоча там частина, я впевнений, можливо, навіть тих, хто не голосував, але вона також поляризовано зараз наелектризовується за рахунок тих чи інших дій. Хоча варто зазначити, що для частини американців ядерного електорату, які голосували за Трампа, от такі дії, можливо, вони і також змобілізують цей електорат, і вони будуть казати, та ні, потрібно більш жорсткіше, більш радикальніше з мігрантами. Тобто, і це також поляризує американське суспільство.
Так, пане Богдане, тут тема мігрантів, ну, фактично ключова, чому вийшли, ну, а точніше ті дії, які зараз використовує і Трамп, і його адміністрація. А які ще, скажімо так, напрямки, які ще теми можуть бути, ну, такими гострими для американського суспільства, точніше, частина американського суспільства, і теж спровокувати, ну, якщо не такого ж типу протест, або ж такого масштабу, ну, як мінімум, схожі?
Я думаю, тут більше йдеться про дійсно те, що Америка змінюється не в кращий бік. І те, що Трамп обіцяв, що все буде, да, повернуто в велич Америці, мовляв, оця прив'язка в комунікації, в кампанії до 80-х років Америки, тобто це вже нереально. Америка змінилася, особливо за крайні роки, досить серйозно. І питання в тому, що для американців, ну, тобто, да, для тієї чи іншої частини американців також є багато питань, пов'язаних з тими ж самими заробітними платами, здорожчанням рівня життя, цінами, тобто на продукти і багато чого іншого, коли все ж таки оцей розрив між багатою частиною, там декілька відсотків, і все ж таки тими американцями, які від check to check, тобто да, від чеку до чеку живуть кожного місяця, а таких також дуже багато, цей розрив, він зростає. І політично також ситуація буде, на мою думку, загострюватися.
Так. І тут варто згадати, пане Богдане, так, що це не перші протести, які були за каденції 47-го президента. Свого часу ще навесні люди теж виходили в багатьох містах, тоді були невдоволені і політикою, знову ж таки, того таки Трампа, і заразом проти Маска ще виступали. Тож, напевно, що можемо припустити, далі буде. Я вам дуже вдячний за сьогоднішню нашу розмову. Спасибі, що доєдналися. Богдан Ференс був щойно на зв'язку, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. На все добре, до зустрічі.
Побачення.